Найкраща допомога дикій природі – не заважати їй. У зимовий період рятувальники дедалі частіше отримують звернення від громадян із проханням врятувати лебедів на водоймах. Перехожі хвилюються, коли бачать пернатих серед криги або в морозну погоду. Та фахівці заспокоюють: якщо дикий птах не має видимих травм і спокійно тримається на воді, він не потребує втручання.
І тварини самодостатні до тих пір, поки ми бачимо не замерзаючі якісь плеса, невеличкі навіть потічки <clears throat> води, де вони можуть перебувати, нічого тоді їхньому життю не загрожує. Якщо ми бачимо відверто, що це якийсь травмований птах, є якісь сліди крові, обмороження, там вивернуті, вивихнуті крила, тоді ми можемо звернути на це увагу і попросити когось допомогти або самим пробувати надати допомогу.
За словами науковців, на Хмельниччині лебеді зазвичай не затримуються надовго. Найчастіше вони прямують до місць масової зимівлі, зокрема до водосховищ поблизу міст енергетиків або до Дністровського водосховища.
В області є дві таких безпечних точки для перелітних птахів, де вони зазвичай взимку трапляються у великій кількості. Це, по-перше, водосховище біля Хмельницької АЕС, величезне, там сотні птахів можуть зимувати, і плесо Дністровського водосховища. Якщо ми бачимо пташку у нас в місті на невеличкому плесі, це не означає, що вона тут буде цілу зиму. Підгодовувати теж треба дуже грамотно. Не все можна птахам їсти, і підгодовувати треба дуже системно. Якщо ми там один-два дні підгодували, а потім тиждень не годуємо, ми нанесли вже величезну шкоду.
Якщо ж ви врешті вирішили підгодувати птахів, то варто давати пернатим виключно зерно, в той час як хліб та булки використовувати категорично заборонено. Такий наїдок може стати смертельним.